І всім привіт! З вами Матвій і.
І Радіоплей.
Сьогодні ми будемо грати з моїм другом Богданом в союзники на карті Ханамі. Да?
Да.
Розкажи, як твій настрій?
Ну, середнячок.
Ну, у мене теж гарний настрій, але ми будемо починати катку.
Погнали!
Да, погнали.
НТ, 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 шечка, НТ, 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 шечка. Ну, ми надіємось на перемогу з нашим Матвієм, да?
Да, надіємось. Ну, якщо ми не виграємо, нічого страшного, може будемо заново починати або щось там, ну, то есть, ну, заново робити там і ще грати в союзники.
Ну да, в принципе. Если Матвея, конечно, хватит этого пам'яті, то в принципі і зможемо другу каточку. Але ми запускаємо. Let's go! Так, дивимось на противників.
Let's go.
133 ранг, третій гол. 170 ранг, другий гол по союзникам, ой, цю, по дуелям 4 сільвер. Коротше, буде не дуже важко. Яку ти будеш пушку брати?
Ну, я хотів Дігл, но я передумав. Я вирішив взяти Тек 9.
А я из Дигла хорошо играю.
Ну, понятно.
Так. Ой, це лаги пішли, це лаги.
Смотрим внимательно, не отвлекаемся, або вони можуть крисять. Богдан, іди за мною. Тихо, тихо.
Тихо. Ззаді!
Ззаді, я так і знав. Ладно, ти йди.
Сюди, сюди!
Я обойду його. Я обойду, не переживай. Я його не бачу.
Блін!
А вот він, я йому пару хп сніс. Йома, як ця флешка міша. Молодець. Молодець, красавчик.
А я казав, що я вмію грати з дігла.
Так, а ти що будеш брати? Я вибрав АКР.
Я ФНПАЛ.
Неплохо.
О, у них тут здох тімейт. Як?
Я десь побачив, я його бачив. Тихо, тихо, флешка.
Льош!
Молодець.
Мінус.
Молодець.
Сліпу забрав. Сліпу.
Тепер я беру броню, дігл і всякі різні хаєшки.
Угу. Поки що все ідеальненько. 0-2. Поки що прикольно, ідеально.
Я тепер знаю один хороший розкид. Оце, здалека хороший розкид, отак робить. Ну, не получилось.
Тепер твоя черга за цей, делать, короче, всякі кіли і всякого такого. Я тобі дозволяю один сделать. Давай, ти зможеш.
Тепер я знаю тут розкид один. Такий.
Мінус лучший. Братиш лучший.
Ну, если я сдохну, то я ж тут ну, не при чому же.
Лучший! Красавчик! Молодчинка, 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 молодчинка. Умничка то. Умничка, тигр, тигрица.
Спасибо, ты тоже тигр. Так. Ну, тепер я знаю.
Развлекай.
Кажи, кажи, я дозволяю.
Короче, погнали. О, знаю, знаю. Спаун, наш спаун. Він спавні. Він на нашому спавні.
Ладно.
Ну, що це? НТ, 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 НТ. Лучший, просто браво. Я про тебе сделаю оцей. Я про тебе сделаю якийсь едіт. А ти про мене зробив.
Хорошо, я може про тебе тоже.
Так ти вже про мене зробив в тіктокі.
А, ну да, вспомнив. Так що зрителі цього каналу, які ви на мене підписані, будь ласка, підписуйтесь на канал мого друга Богдана. Він дуже буде рад, хто побачить підписки.
Да, у мене там 1000 подписчиков. Радіо Плей вроде. Да, Радіо Плей.
Да. І підписуйтесь на його канал, він дуже буде радий вами.
Да, у мене там 1100 з чимось подписчиков.
Так що в описі канал, ну, мого каналу я в описі мого каналу на Ютубі, то що я напишу його нік, і ви ведіть нік його, і все, і ви просто на нього підписуйтесь.
Все, я запленчу, я запленчу.
Добре, я буду охранять. Молодець. Може, він на спавні опять, я так думаю. Ти дивись там, якщо може він там.
Мінус.
Молодець. Хорошо, що там тільки. Хорошо, що він один.
Ну да, пока что 0-7. Счет. Ну, 7-0. Це ідеально. Я з юспа буду. Я з юспа. Беру флешку, закидаю, і ми двоє пушим. Хорошо?
Хорошо, погнали.
Пушим, пушим, пушим. Пушим.
Сідаємо, сідаємо, сідаємо. Він може нас так замітить. Молодець. Ми просто виграли хорошу катку.
8-0, братишка. Ха-ха.
Да, 8-0.
І ще одну катку залетим.
Хорошо, еще одну катку.
Мені дали плюс 54 ММР, ніфіга себе.
А мені дали 55 ММР.
А, ну на один лучше. Почти 202 ранг. Капець.
І ще треба одну каточку здобити, і все, і у тебе буде 202 ранг.
Ну да. Короче, походу я зараз буду кейсик відкривати. Все, я буду зараз кейсик відкривати, походу.
Ну, хорошо.
Подивлюсь, скільки у мене там серебришка. Так. Да, я можу відкрити один кейс.
Епік фрагмент.
У,
Епік фрагмент мені випав.
неплохо. Так. О, Господи, що за лаги були тільки не? Ти чув, мене так сильно залагало, що щось писнуло.
Ну да, писнуло. Блін, почти.
Ладно, погнали, так.
Почти редкий дигл. Сейчас, подожди, бо я хочу продати там за несколько голди там, бо мені дуже хочеться. Я пока продам. Все. Все, ми можемо починати. Ми можемо починати. Так. І ще раз граємо на той же самій карті, да?
Да, да.
Ну все, погнали.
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 Ой-ой-ой.
Так що Богдану почти надо добити 202 левел. О, у мене на телефоні процент 67.
Seven!
Конечно, ти такий смішний, Богдан. Ладно, пока разминочка, пока разминочка. Подивлюсь, які у них левели. 111 і 201. 111 і 201 левел у них.
От бронзи до леги.
Блін, так що, якщо мене виб'є, я просто в шоці буду. Бо у мене дуже так жорстко лага. Капець! Що з моїм FPS-ом? Що з моїм FPS-ом? Капець.
У мене 62 хп.
Ну, у мене,
Короче, закидую флеш.
у мене настільки хуже.
Лучший.
Так, Богдан, надо ще одного забрати. Я, наверное, бачив.
Я його заберу.
Ладно, забери. Або. Ладно, я пішов прятаться. Давай, забери, забери. Не бери, не бери нічого, не бери. Не бери. Просто убий, просто убий. Він наверху. Не, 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 Богдан. Ти щас здохнеш. У нього дуже мало хп. Молодець!
Оціни мій скін на М4А1.
10 із 10. Мені не надо, забирай собі.
І ще раз подивись, там наклеєчки.
Богдан, зараз не до цього. Прикольно. Давай быстро, быстро міняйся. Скоро нас заберуть. Ми ще й оцінюємо скіни. Ну як ти?
Мінус 99. Мінус 99. Там один хп в челика. Лучший братик. Будь осторожен. А
Він тут?
Да. Вот так. Нет. Да. Нет. Назад подивись, туди йди. Ну назад, я ж тобі кажу, куди ти йдеш, блін.
Короче, неважно, я сам його буду обискувати.
Так ти необережно обискуєш.
Як?
Ти просто не попадав нічого.
Ну нічого, 1-1, може, ще виграємо.
Ні, все, я буду, короче, я чуть-чуть гроші збережу, тому я дігл просто.
Ну хорошо. Богдан, будь теж обережним. Я тебе знаю, ти з першого попытки можеш здохнути. Я побачив красный кружок. Він десь наверху. Провір. Та їх тут більше. Ладно. Ти чо, молодець, вообще. Я не знаю, як ти з дігла забрав, капець.
Ну просто я вмію гулять з дігла. Понимаешь?
Понимаю, бракер.
А це, короче.
Так, Богдан тоже опять буде. Лучше сідай, лучше сідай. Так хорошо буде. А то ж ми не будемо туди-сюди топати. Що за фігня?
Ну блин! Минус 44. Молодец. Молодец! Умничка, умничка.
Так, беру броню, дігл і всякі хаєшки. Так,
Покажи свій ножик. Погнали.
Ти взяв мою пушку? Богдан, я сам.
Ні, мене похоже. Мене просто похоже.
Тихо, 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 Богдан, лучше будь аккуратным, бо я тебе знаю. Ладно, у мене є ідея получше.
Мінус 61. Мінус 61 і мінус 45.
Хорошо.
Так.
Ну, вибач, я хотів того вбити.
Ну на крысятину мене просто забрав.
Ну, мені треба було їх теж в крысятину обводить.
Я беру дігл.
Надіюсь, ти виграєш. Ладно, я пішов їх в крысу обводить, бо я знаю.
Так, Богдан, ти там де?
Це вообще не чесно. Мінус 59. Мінус 59.
Ну, Богдан, якщо у мене, якщо не вийде, це ж не моя вина, я ж, у мене ж іноді. Блін, у мене реально, у мене, ну, вообще FPS. У мене
Нічого, нічого, Матвій, нічого, нічого, нічого. Матвій, дивись. Дивись мою тактику. Зараз ми сидимо отут.
Хорошо.
Тобі покажу. Сидимо отут. Вот. Давай. Ну иди, давай.
Я тут спрячусь.
Давай, давай. До мене, що ти стоїш?
Богдан, щас. Ладно, до тебе щас.
Ну боже, чого ти до мене не став? Я б сам не видержав. Давай. О, ні, ззаді! Да-да-да, да-да-да. Давай, давай. Ух, слава богу, еле-еле зажимом. Еле-еле, але нічого, ми поки що виграємо. Блін, мене три кіла, тут позор.
Тепер зміна команд. Зміна команд.
Що? Ну, зміна команд. 4-3. Поки що нормально, що? Я беру дігл. Я беру дігл. Ти бери, я не знаю, там Т9 чи П-350.
Так, Богдан, давай. Я знаю хорошу раскидку. Я знаю хорошу раскидку. Вот туда кидать. Це сама хороша розкидка, яку я перший сьогодні раз розучився. Я побачив, їх там двоє. Молодець, вообще красавчик.
А ти що думав? Я з дігла хорошо лупаю.
Ну да, хорошо ти ушпариш. Так, я беру вал, а ти що береш?
Я тоже.
Ладно, так, тепер я кидаю саму хорошу розкидку. Хопа.
Що як НТ, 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 НТ? НТ.
Я не розумію, як він забрав мене.
Я тоже багато чого не понимаю. Я беру М40, попробую стати Вові.
Я беру. Богдан, я поняв їхню тактику. Надо крысить. Надо крысить, Богдан, я поняв їхню тактику. О, капець ти молодець, як реально.
Мінус!
Або він. Ну, як ти собрав М40?
Що я витворяю? Що я витворяю? Ах!
Я беру калаш.
Я. Ні, ти бачив, я на сліпу. Ну, я не знаю, я якийсь абовір. Ну, блін, мінус 68.
Богдан, ну вибач, я ж. Ну, я ж чуть гулять не вмію, ну, пробую.
М110 беру.
Богдан, послухай мою тактику. Я поняв їхню тактику. Їх надо крысить, вони завжди туди йдуть. От бачиш, вони ж завжди туди йдуть. І за цього ми реально. Ну, вот, я же казав.
Мінус 86.
Я по...
Мінус 14 хп. Молодець, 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 молодець. Це який фінальний раунд? Так, це фінальний. Треба закупляти саме лучше. Ти бачив, як я їх двоїх забрав з М40?
Да, бачив. Так, я наверх, я наверх, ти як хочеш.
Ну ні! Блін! Блін! А давай пачку поставимо.
Ну давай, что, неплохая идея. Только, Богдан, нам надо реально выигрывать. У нас счет 6-7. Так, я флешку не буду кидати, я кину, коли. Тихо, я б
Тут.
Тут. Я кину там. Так, тихо, тихо, у мене пачка. А я його побачив.
Мінус 51. А в тебе яка оружка була?
FNFL.
Понятно.
Так, надо собраться. Богдан, нам надо срочно собраться. Сейчас счет 7-7.
Іди за мною. Іди за мною. Не кидай флешку, не кидай.
Хорошо.
Іди отак.
Тихо, тихо.
Я його заберу.
Микола. Получи.
Да, я йому кіла не наніс. Є! Єс, молодець! На последних секундах.
Єй!
Ми забрали. Да. Мені дали 30 ММР.
Мені теж.
Ну що, Богдан, ми будемо заканчувати чи ще катку?
Заканчивать. Мені дали 202 левел.
Це хорошо, ти вообще хорош. Друзі, якщо вам це понравилось відео, поставте лайк, підпишіться на нас з Богданом і напишіть коментарі, чи вам сподобалось це відео. З вами був Матвій і
Радіо Плей, то есть я Богдан. Всім пока.
Всім пока! Па-па, пока!